Всім добрий день, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Так, домолочуємо нашу сою "Канзас". Це остання ділянка нашої сої "Канзас". Значить, нагадую, посів тут проводився 3 травня. Вже пізно ввечері, вже темніло. Це ось так. Довжина, і ось тут ще городик, два городики. Получається, звідти з гораного того і по це. Тут ось так сіялося, а тут вже ось так. Значить, що по сої? Нітроамофоскою був посів, інокулянт Хістік, все як не може бути. Дві обробки гліфосатні тут було просто, бо трошки не взяло за один раз. І тут же, бачите, ми вже завершуємо жнива його. Ще зовсім небагато залишається. Значить, по врожайності 35 центнерів, 37, десь так вона й дає. Маса в його така, щоб дуже сильна, то ні, тут слабший він. Ну, тут, я не знаю, може, тридцятку витягнемо. Бо там, де краще був, то там 35 сипало. А тут трошки слабша вона. Так, ось дивіться. Ось вирвав рослинку. Ось дивіться, ще бульбочки на ній є. Бульбочкові бактерії. Тобто і земля під нею, дивіться. Дивіться, яка земля волога. Дивіться. Земля під соєю волога. На сьогодні вже все. Собі вже намолотили тут, зібрали повний прицеп, ще один вийшов. Далі дід їде там людям молотити. Так що такі справи. Всім дякую за увагу.
Качена горба повного прицепа. 3,5 тонни.